Рівно через 20 років після виходу фільму «Гарфілд», де головну роль озвучував Білл Мюррей, у широкий прокат України вийшов і новий анімаційний фільм у 3D, який є і перезапуском всього франчайзу в цілому. Ну і через те, що креатив вже давно покинув Голлівуд, то і назва цього ребуту вас не здивує – «Ґарфілд у кіно». Але може здивувати те, що я одразу хочу сказати свою головну тезу – йдіть у кіно. Лише якщо у вас є діти. Все. Інакше цей мультфільм не працює. Взагалі, взагалі не працює. Вам він не сподобається. Детальніше у огляді без спойлерів. Поїхали! Історія тут буде розповідати більше не про життя самого Гарфілда, а його відносини з батьком, який кинув його ще у дитинстві у коробочці. Ну а після певних моментів головним героєм треба буде ще й грабувати молочну фабрику. І якщо ви зараз подумали, що? Як? Нащо ти так почав? А тому що такий мультфільм. І цей сюжет, на мою думку, зовсім не у стилістиці класичних лампових пригод цього рудого кота. Творці дуже хотіли створити щось максимально сучасне та барвисте, щоб конкурувати з нікчемним я, Людина-павук крізь всесвіт, Черепашки ніндзя, Погром мутантів або, я не знаю, Супербрати Маріо. І у погоні за конкурентами творці забули про що саме їх власний продукт. Мультфільм не відчувається нічим іншим, аніж стандартний сучасний мультфільм на сучасних же стрімінгах. І це просто жахливе резюме. Головне, що варто зазначити, Гарфілд у цьому перезапуску не має того тонкого чорного та іронічного гумору, як у попередниках. Тут це стандартний дженерик персонаж мультфільмів, який бере напором та кривлянням. Та і що там казати, хороших жартів у цьому сценарії взагалі не дуже й багато. Просто як приклад творчості. Тут є жінка, яка абсолютно не у тему починає казати власнику кота, що він повинен знайти собі дівчину у Тіндері і рекомендує йому одразу брати там преміум пакет. Це буквально максимально не у тему та максимально дивний гумор у мультфільмі для малечі. Тож дивитися, якщо й варто цей мультфільм, то тільки заради картинки. Але і картинка – це не те, що хотілося би акцентувати, бо вона максимально проста і навіть простецька. У цьому мультфільмі немає жодного епічного моменту, жодної сцени, яка запам'ятовується, або жодного моменту, що відкладається у пам'яті. Це просто попкорн для дітей до 5 років, яким цей мультфільм сподобається, і який вони будуть дивитися дуже і дуже довго. Я скажу вам чесно, я не розумію, що в головах продюсерів та творців, коли вони роблять контент для наймолодшої аудиторії більше за 1 годину та 20 хвилин у кіно.
Це неправильно. Цей же перезапуск іде 1 годину та 41 хвилину. І в цьому всьому немає ані нормального сюжету, ані діалогів, ані жодної інтриги. Є непогана лінія з батьком, та чи потрібно було її розтягувати на такий час? Звичайно, що ні. Окрім неї, лиходійка, другорядні герої та сайдкіки – це пустий фон, який жодної секунди не запам'ятовується у вашій пам'яті. І найгірше, що може бути для людини у кінозалі під час перегляду будь-чого, що він жодного разу не буде здивований або вражений. І ось все це приводить нас до моменту, яким я закрию цей огляд. Чи варто йти у кіно? Так, якщо ви хочете відвести дітей у кіно. І тільки так. Ні, якщо ви хоч щось очікуєте від цього мультфільму для себе, для дорослої людини. Таких мультфільмів, як Гарфілд, зараз купа не тільки на стрімінгах, а й просто у загальному доступі на Ютубі. Це 2024 рік. Наприклад, у цьому році виходив Оріон і Темряк, який мені сподобався набагато більше, ніж Ґарфілд. І цей мультфільм не треба було докупати, він входив у вартість підписки Нетфліксу. І був коротше. І я вже не хочу казати, що там наративи мені здалися глибшими і анімація була якась цікавіша. Мультфільм просто був кращим майже у всьому. Я, як мінімум, пам'ятаю з того мультфільму пару сцен, а не як з Гарфілдом, де я забув їх вже через 10 хвилин після закінчення фільму. Ну і оцінка суб'єктивності. Тут я можу дати лише половину елементу простору. Це все, що заслуговує цей фільм. Для дітей же всі ці елементи не мають значення. Там руда кішка буде багато кривлятися, їсти тонни їжі та веселити малечу. Це найголовніше. Дякую за перегляд, дякую всім, хто донатить та допомагає життєдіяльності каналів Твоє кіно. Особливо Дар'ї, Дмитру, Фрімену, Павлу М, Ярославу Левченку та Звероїду. Ну і мега-ультра подяка йде до Миколи. Дякую, Микола. Ну і на цьому все. Допомагайте армії, куштуйте тільки свіжу лазанью, любіть та охороняйте своїх дітей та гарфіланайте.